Вітаю, шановне панство! Тема відео: що чекає мене, або нас, або нашу сім'ю, або кого ви захочете, що чекає вас в травні 2025 року. Звісно, загадайте якісь три позиції, першу, другу або третю, і подумайте про себе, просто задайте питання, що нас чекає в травні 2025 року. Звісно, я вже говорила, що розклади загального характеру, можливо, не мають стовідсоткової точності, але все-таки, так як я даю людям вибір, і людина інтуїтивно вибирає, значить, там можуть відкликнутися або відобразитися ваші думки або ваші надії. А можливо, ви взагалі нічого не чекаєте. Просто задайте питання, що мене чекає? От просто, що чекає? І запам'ятайте. А потім, коли пройде травень, згадайте цей розклад. І так, що чекає мене, вас, нас, травень 2025 року. Три позиції. Подумайте. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Перша позиція. Вас чекає якесь рішення. Ви отримаєте результат і рішення. Ви будете знати, що робити далі. Але з приводу чого ви хочете узнати, що робити далі? Що робити вам далі? Це стосується грошей, документів, в принципі, якоїсь навчання, до речі. Ви знайдете рішення, і це рішення буде вдалим. Травень 2025. Друга позиція. Друга позиція. Вас чекає застій. Ви як зупинитесь і не будете знати, як далі рухатись. Але друга позиція говорить про те, що ви те, що напрацювали, можете його зберегти, це все. І коли ви це все збережете, вам тоді це буде дуже великою основою. Якщо ви знайдете роботу якусь по другій позиції, то, можливо, ви можете затриматись. Зараз додатково ще карту покладу і скажу, що чекає вас.
Може бути пропозиція по роботі. Може бути пропозиція. А ну ще третю. Або ви чекаєте якусь інформацію або лист від якихось установ, і воно буде затримуватися. Але ви не переживайте. Все-таки в кінці, в самому-самому вже кінці травня інформація прийде і вам допоможе людина, яка працює або в якихось владних структурах, або старша людина у вашій сім'ї, ваш знайомий. Це буде старша людина по віку проти вас. Наприклад, якщо вам 30 років, то вам допоможе людина ближче до 60 років. Друга позиція, ось це чекає вас. Третя позиція. Що чекає вас у травні? У травні вас чекає якийсь конфлікт. Ви можете з кимось конфліктувати, і може це перерости у довгу якусь проблему. Але разом з тим, щоб не конфліктувати, ви можете це вирішити спокійно і не підвищуючи голос. Але те, що вам треба буде з кимось поговорити і вирішити питання за допомогою мови, за допомогою голосу, це третій варіант. Але додаткову карту подивимося, чи вирішите ви цю проблему додатково. Ви будете щось говорити, комусь щось доказувати, але будуть бар'єри, і вам буде важко щось добитися, хоча ви будете довго-довго говорити. І те, що ви захочете попросити, відхилиться ваш запрос або ваша просьба. І там буде обов'язково фігурувати персона жінки. Третій варіант такий, ось все, що вас чекає в травні 2025 року. Залишайте свої питання під відео, які ви хотіли, щоб я подивилася на картах. Звертайтеся особисто, прораховуйте своє життя хоча б на місяць, на два вперед, знаючи, який це у вас місяць вдалий або ні, тому що і ваша дата народження це говорить про те, що можна прорахувати, і можна на картах подивитися, можете звертатися, я виливаю людям, роблю людям воскові відливки, якщо це треба, тому що віск знімає погану інформацію з людини і відкриває дороги для того, щоб людина могла двигатись далі. Пам'ятайте, що зараз ситуація в країні важка, і світ конкурентний, жорстокий. Будьте уважні. Всім удачі!